Вітаю, друзі, на каналі Олександр Фентезі Ковка. Слава Україні! Слава ЗСУ! На них ми й тримаємося. І так, рік війни, рік без відосів. Але вже відчувається ота от перемога, перемога сили духу, сили наших Збройних сил, сила народу, яка це все витримала і встояла. І вже хочеться якби щось показувати, про щось говорити, хоча, ще скажу вам чесно, тяжко. І так, за рік, який пройшов, рік не було відосів, було всяке. І поначалу і на броніки різали всякі ресори, хоча я ізначально вважав, що дурня. І так ремонти деякі виконував для військових. Всяке було. Роботи, звичайно, мало. Війна, друзі. Війна, і з цим якби нічого не зробиш. Всі від цього страждають, але це треба витримати і, як то кажуть, дойти до перемоги і покінчити з цією русньою, бо вже достали конкретно. Їх нічого не виправляє. Далі йде риторика. Надо жити дружно. Куда ж дружно, блін? Пів України, блін, розгромили. Ладно. І так, що було зроблено за рік? Зараз вам покажу, введу більш-менш в курс справ і якби будемо помаленьку рухатись далі. По роботі, так як я сказав, роботи мало, але за час, який якби пройшов, поміж роботою основною, а так як її мало, було більше часу робити щось побочне. Запустив 9 позицій шарів пустотілих. Ось шарі. Це, скажімо, самий більший 110-й. От так от виглядає. Красавчик, як то кажуть. І його 110-та сфера. І самий менший це 25-й. Отак от виглядають. Ну і, звичайно, Його сфера. Це 30-й шарик і півсфера, 40-й і півсфера. Люди питалися, для чого у попередньому відосі, те, що маленький, що я скидав. Все для ковки. Півсфери приварюються на ворота, як декорація. Шарики, звичайно, теж якби в свої нужні місця. Це 50-й півсфера, 60-та, щоб було краще видно, і шар. Ну і, звичайно, 70-й. Це для клієнтів. Все є в наявності. А чого нема, зробимо. Так що помаленьку можете замовляти, будемо робити. А для них, в свою чергу, треба було зробити оснастку. Це на 9 позицій, щоб ви розуміли. Це штампи, плансони, матриці, плюс обладнання, яке буде це якби формувати. Ну, от зараз пройдемо і покажу. І так, обладнання, яке відповідає за формовку півсфер. Прес ви бачили. Тут формується три позиції: 110, 90 і 80. Відосик теж був якби недавно, ввів в курс справ. Тут, як хто пам'ятає по каналу, це був, скажімо так, тут вже від нього лишилося взагалі рожки до ножки. Ну нічого, основні деталі були залишені, перероблений низ і замінений циліндр. Бо то, що на цій станіні був восьмитонник, на металоломі случайно, звісно, попався, бо то, що такі речі дуже рідко попадаються. Представте собі, що циліндр від катерпіллера, екскаватора, в доволі отличному стані. Внутрі, от в началі, отут от трошечки кинуло корозію, тому що воно в воду затягувало разом з штоком. Сальники виробилися, натягнуло туди грязі і, як кажуть, він вийшов, можна сказати, почав маслом Через те, що сальники були, як кажуть, зношені, і почало текти масло. Вони взяли його вмісто того, щоб перебрати, просто замінити зіп, вони взяли його, викинули. Він мені на металоломі, вже з металолому, а металолом продають хлопці по 25 гривень. Зайшов за 700 гривень. Так що, отака от ситуація. Можу навіть, в принципі, зараз вам показати, як він працює. О, бачите? Ну і теж тут лишається окайомочка. І так, на ньому робиться дві 70 і 60. Розкинув по різних станках, щоб було більш практичніше. Ну і тут робиться далі 50, 40, 30 і 25. Ну, скажімо так, заготовки нема що показати, але покажу, як це працює. Працює на автоматі. Це дуже хорошо. На автоматі в смислі, що не треба щелкати, включаєш, і він собі якби редуктор крутить, і тільки встигай ставити заготовку. Ну от представте, щоб це все зібрати до кучі, от до нього стільки оснастки всевозможної. Ну і основна, це якби часть ще на станках стоїть. О. Часу треба доволі немало. Так що, кажуть, погрався, але все запущено, все працює. Ну і так, зараз ще йдемо до пайки. Так, і паєчку ви теж бачили. Колись, опять же скажу, ті, що дивилися відоси, бачили, що там в мене у моїй інструменталці стояв оцей трансформатор, ще не зібраний. Я його зібрав, так це все вийшло. Мощні контакти. І ще треба буде це якби мотор подачі води замінити, тому що я цей зібрав. Це не повністю емульсіонний, він якби напів. Він сильно тарахкотить, його треба, коротше, замінити. Скоро ми це зробимо.
Там пускатель, два пускача і блок живлення для вентилятора. Той вентилятор, витяжка, яка тягне, вона там наверху влаштована від 220. Ну і реле часу. В принципі, нічого складного. Все працює, ви все бачили. І, ну, коротше, якось так. Ну і що ще було дороблено? Це фрезер. Останнє, що ви по фрезеру бачили, в нього була голова. 2 секунди покажу, вон де вона стоїть наверху. Хто пам'ятає. На ній я пробував щось модулювати, фрезерувати. Ну, скажімо так, по дереву воно фрезерує хорошо, але не більше. І в итоге був куплений. Правда, довго шукав, тому що війна, ніде нічого не продавалося. Тяжко щось було знайти, але спочатку був знайдений шпіндель 300. Не хочу діставати. От він. ISO 4 на 300, короткий він, якби рахується. Це, скажімо так, це шпінделя від універсально заточних 3Е642. Загугліть собі, подивіться, хто не знає. Універсально заточний станок. В ньому вони комплектуються 400 і 300. Ну, може, є ще якісь, ну, то якби. Спочатку був поставлений 300, а не так. Спочатку була зроблена голова. Подивіться, як це все було виконано. Все вийшло взагалі супер. Все отлично. Була виконана така бошка, а потім був знайдений отой шпіндель на 300. Я його поставив і, в принципі, попробував там деякі моменти на ньому робити, в принципі, все було нормально. А потім мені на чіпмейкері попався лот шпіндель 400. І дешевий, як кажуть, до безумія. Чого? Тому що якби схранення, але рижий був настільки, що десь приблизно я десятку сняв був з нього, ну це не його поверхня, його поверхня вон там. Десятку мусив зняти, щоб зачистити. Настільки, ну, наждачка, грубо говоря, рижа наждачка. Продавався взагалі за смішні гроші, а всередині, ребята, ну, нульц. Чуть-чуточку був конус Кинуло ржавчиною. Заполірував і все. Коротше, красота. Ну і коли я його, скажімо так, розібрав для того, щоб замінити і помити підшипники, я був дуже здивований. Чому? Тому що в тому малому йде 2 на 2, тобто дві пари. А в цьому йде 3 на 2, тобто він усилений. Я навіть, скажімо так, після того, як я побачив, що на ньому біля інструменту стоїть три підшипника радіально упорних, тобто пара, і він там, ну, там певна схема, я вже не пам'ятаю, що вже рік назад було. А я не знімав, тут, в принципі, я вже не пам'ятаю, як вони там розташовані один до другого, ну, скажімо так. То я зразу вирішив вставити його сюди. А так як вже, скажімо, почав його сюди підганяти, получилося, скажімо, от стільки місця. І вирішив сюди зробити додаткову втулку для охолодження. Бачите, як вона зроблена. Тобто шпіндель, втулка зроблена як? Тут пустота, на двох закінченнях, там є шийки, в них вставлена резинові кольця і надіті сюди. Плотненько. І все, нічого не тече. Емульсія, виходить, йде від насоса, заходить сюди, обходить шпіндель і виходить вже під інструмент. Ну, понятно, що, скажімо, тільки на краю, але ж все рівно, якщо охолоджується хоч одна частина, вона охолоджує цю бошку, а бошка вже, соответственно, охолоджує остальну частину шпінделя. Хоч незначне охолодження, але я вважаю, що доволі, доволі нормально вийшло. Ну і, скажімо, зовнішній вигляд. Крути 6000, крути, якби все чітко. Вже побачите. Все був доробив. Такий кожух. Коротше, все по феншую. І так, далі. Продовжимо, як так кажуть, вже, якщо розказую про станок, що в мене вийшло як? Є станок, нема оператора. От рік я фактично на ньому нічого не робив. Там буквально якісь деталюшки, зовсім маленькі, от, наприклад. Це от я пробував. Отак от фрезерую.
Ну, все якесь таке, от, ну зовсім. А це щось собі рішив зробити. От той, що насос з колопайки стоїть, я вам показував. Хотів спочатку купити насосик від фонтанчиків. Ну, щось, по-перше, в нас в місті нема отих, що які по 600 гривень. Але якби там не було, 500 гривень. Викидати на, скажімо, на кусочок пластмаси. Але їх все рівно нема. В епіцентрі є тільки сверх тисячі. Ну, сверх тисячі давати зовсім щось бажання не було. Ну і емульсіонний я туди теж ставити не хочу. Ну і він теж стоїть гроші, а в мене вже закінчились. У мене вже, якщо на щось би ставилось, то тільки треба купляти. Ну він теж коштує в районі полторушки. І, коротше, щось мені стукнуло в голову, а чому самому не зробити крильчатку і не поставити кучу моторів всевозможних маленьких, більших, менших, яких угодно в мене з кожного якогось обладнання залишається, ну, і вони валяються, вже насобиралося. І вирішив, коротше, зробити насос центробіжний. Коротше, фрезерну зараз, якщо вийде, то що, опять же, все, щось мені взагалі не пішли ці програми, щось я пару раз присідав, дивився, пробував, арткам, ну не йде, коротше, треба вчитися більш плотніше. А щоб вчитися, треба щось робити, скажімо так. Зараз вже буде, може, більше чуть-чуть часу, о, вже позакінчував з тими всіма полусферами. І буду пробувати. А це поки так <clears throat> не сильно вона мудрена, намалював. Зараз вам її навіть покажу. Зовсім вона простенька. Але я думаю, що я її, коротше, якимось чином зроблю. Не знаю, вам видно, не видно. Так, 2 секундочки, зачекайте, не гарячкуйте. Так. Так, крильчатка. От вона отак от. На 8 лопастей должно фрезернути отаку от штуку. Ну, я думаю, що всі знають насоси для води центробіжної. Вони, в принципі, що до води. І для любої жидкості, для перекачки. О, так що попробуємо, попробуємо.
Так, коротше, фрезернув. До кінця, коротше, не добив, бо тому що, ще раз кажу, що з програмами у мене що-то жорстковато. Деталь друга. Це не та, що ми починали. От та, що була в началі. Я її на половині дороги зняв, тому що неправильно зробив чертеж. Щось не звернув увагу, скільки в мене лишилося на цю саму лопасть. І лопасті получилися, бачите, які тоненькі. Коротше, товщина лопасті получилася 5 десяток, пів міліметра. Ну, воно не, ну, скажімо, може би воно і працювало, але ненадовго. То мусив поправити і зробити другу. Дивіться, так, зараз я, коротше, вручну його відріжу від цієї заготовки.
І токарну, і тоді вже покажу. І от бачите, що все ж таки, ще раз повторяю, що станок є, це хорошо, а оператор, короче, пасе задніх. Нічого, будемо помаленьку вчити ці всі програми. Вже от якби сьогодні посидів, покрутив, вже ж дещо почав споминати. То, що якби поначалу щось пробував. Ладно, їдемо далі. Ну ось, друзі, отак це все вийшло. Виточив навіть вже часть самого насоса нижню. Ну, то есть, куди має вставлятися крильчатка. А сама крильчатка, от вона. Все вийшло. Все мені сподобалося, скажімо так, є куди рухатися. Є куди вчитися і набивати руку на програми, бо станок свою роботу робить. І робить дуже чудово. Дуже чудово, це мається в виду камінь в город тих скептиків, які казали, що фрезерний станок на цепках працювати не буде. Тобто, ну, що він може робити? Точність, де буде точність, скажімо, на цепках? Не буде точності на цепках. Ну, не буде, значить не буде, ну що ж. А це зробили мені сусіди. У них теж є фрезерний. Коротше, скажу так, скажу з практики. Яка різниця? Цепок то чи ремінь зубчастий? Разниці особої нема. Може там якісь мульті-мульті-мікрони. Ну, різниця є в ШВП. Бо як би там не було, там точно вже нічого, ніяких люфтів нема. Ну, і то, опять же, смотря яке ШВП. А якщо порівнювати цепок і ремень, то абсолютно ремень чуть-чуть якби тягнеться, і цепок чуть-чуть, скажімо, можна теж якби сказати, що він не то тягнеться, а ніби якби має якісь там побочні ефекти. Но для такого станка і для таких от робіт, ну, скажімо так, більш ніж достатньо. Так що не бійтеся цепків. От ще я вам дивлюсь на нього. Дивіться.
Цепок як цепок. Робить свою роботу, да і все. Його головне не перетягнути, щоб якби не виробляв зірочку або не закусував, та й все. Ну, коротше, то риторика. І так, на цьому відео буде заканчуватись. Таке от воно вийшло, якби перше таке велике після року паузи. Вже вибачайте, як вийшло. Все, всім пока, тримайтеся, перемоги. Вона вже десь от-от літає. В повітрі вже. Будемо надіятися. Все, слава Україні!